У птахівництві обскубування – це одна з найбільш трудомістких операцій. І полегшити цей процес можна за допомогою е, піроз'ємних машин. У нас є в наявності піроз'ємна машина M S шістдесят. Птах обробляється е, у широкому циліндричному барабані, на дні якого встановлений обертовий диск. Е, І на диску, і на стінках барабана в спеціальних отворах е, в кілька рядів е, встановлені бильні пальці. Також є система видалення опірення по спеціальному стоку. Щодо технічних характеристик, Е, Перосъемна машина ця виготовлена з нержавіючої сталі, Е, потужність піроз'ємної машини дві тисячі двісті ват. Також в комплекті до піроз'ємної машини е, йдуть бильні пальці. В комплекті йде сто п'ятдесят сім штук. Взагалі у нас в наявності е, є різні бильні пальці Пе Еф один, Пе Еф два – це такі, як йдуть до цієї піроз'ємної машини, е, та Пе Еф три. Ви можете замовити їх у нас.